Вітаю у віртуальному краєзнавчому порталі «Життя мого міста у назвах вулиць». В сьогоднішньому випуску знайомимося з братами Шеметами, патріотами і видавцями першої україномовної газети на Лівобережній Україні. Їхнім іменем названо один з провулків Полтави, який раніше йменувався Інтернаціональним. Уродженці Лубен, брати Володимир, Микола та Сергій Шемети своєю жертовною працею на політичній та культурно-просвітницькій ниві у першій чверті ХХ століття зробили помітний внесок у відродження нашої державності, національної культури та духовності. Родина відставного поручника, дворянина Михайла Казимировича Шемета на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть була досить заможною та впливовою. Та на початку ХХ століття родина стала відомою не так великими статками, як проукраїнськими політичними поглядами. Наприкінці дев'ятнадцятого століття за ініціативи Володимира Шемета при Лубенській гімназії була створена таємна українська громада. Лубенчанин Павло Крат, що квартирував у домі Шеметів, пізніше із захопленням згадував: «Я мав нагоду познайомитися з Володимиром Шеметом, який хоч був з великих панів та студентом Київського університету, але ходив у селянській чумарці та сивій смушевій шапці, а розмовляв лише українською мовою». Навіть після підписання сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року імператором Миколою Другим маніфесту, згідно з яким населенню було даровано деякі права та свободи, ще деякий час жодна друкарня не наважувалась випускати україномовні часописи без окремого на те дозволу. І лише провінційні Лубни виявили рішучість. Перший номер часопису «Хлібороб» брати Володимир та Микола Шемети випустили без пред'явлення законом встановленого дозволу явочним порядком у Лубнах дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятого року. Відповідальним редактором був Микола, але фактичним редактором став Володимир. «Хлібороб» вийшов з друку накладом п'ять тисяч примірників коштами і заходами Лубенської української громади. Тож певною мірою часопис відображав її вимоги, закликаючи до політичних та економічних змін. Часопис містив матеріали переважно місцевого характеру, але разом з тим інформував про події на Київщині, Чернігівщині, Галичині, Одещині, в Петербурзі і Москві. Тут містилися статті історичного та загальнополітичного характеру, вірші українських поетів. Таке зухвальство не сподобалося повітовому справнику. Його рапорти до полтавського губернатора щодо видавців часопису від п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятого року пішли один за одним. І вказівки не забарилися. Внаслідок приписів губернатора щодо видавця Шемета та власника друкарні Іцковича відразу були порушені судові переслідування, а весь наклад вже віддрукованих чисел «Хлібороба» потрапив під арешт. Втім, ланцюгова реакція вже дала хід. Своєю появою «Хлібороб» дав поштовх до більш активних дій видавцям із інших міст України, у тому числі в Києві.
Євген Чикаленко стверджував, що часопис зробив у Києві цілу сенсацію. На вулицях його просто виривали з рук у газетників. Писалося в ньому дуже сміливо і гостро. Всі почали дорікати одне одному, чому й ми не почали видавати газети зараз, а постановили випускати з нового тисяча дев'ятсот шостого року. Зрозуміло, що доля хлібороба була передбачуваною. Після виходу п'яти чисел місцева влада газету просто закрила. По-різному склалася подальша доля братів Шеметів. Микола після політичних переслідувань, судових процесів та перенесених психічних стресів наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року покінчив життя самогубством. Володимир та Сергій брали активну участь у подіях Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, були серед фундаторів гетьманської партії хліборобів-власників. Як член Центральної Ради Володимир деякий час працював у словниковій комісії Всеукраїнської академії наук, але після звинувачень у націоналізмі та репресій помер чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Києві. Найдовше з братів прожив Сергій. За порадою побратимів він вчасно емігрував за кордон, де до кінця життя провадив активну громадську і політичну діяльність.